Напоминаю, в мене триває виклик для самого себе. Я маю на протязі трьох місяців викладати по одному відео в тиждень. Останній термін – це неділя. Якщо я з цим не справляюся, і той, хто перший це помічає, получає тисячу доларів. Всі деталі знаходяться в телеграм-групі, посилання нижче.
Що відрізняє найкращих продавців від тих, хто здається після першої відмови? У книзі «Найвеличніший торговець у світі» Ога Мандіно розкривається десять принципів, які допоможуть не лише у продажах, а й у житті. Давайте розглянемо детальніше кожен із них. Перший.
Формування хороших звичок.
Наші звички визначають нашу долю. Успіх – це не випадковість, а результат щоденних дій. Якщо ти кожного ранку налаштований на позитив, не відкладаєш важливі справи та маєш систему, за якою ти рухаєшся, ти вже на шляху до перемоги.
Друге. Любов як головний принцип.
Уяви, ти приходиш до магазину, а з тобою продавець говорить просто, без емоцій, без душі, але ж би просто продати. А тепер уяви продавця, як, до якого ти приходиш, він посміхається з ентузіазмом, йому подобається те, що він робить, щасливий. В кого ти би придбав? Любов до клієнта – це не просто слова, це довіра, яку ти будуєш.
Третє. Наполегливість і подолання невдач.
Відомо, що Томас Едісон зробив тисячі спроб до того, як винайти лампу. Висновок: кожна невдача – це крок до успіху. Той, хто не здається, завжди получає найкраще.
Четверте. Життя в сьогоденні.
Часто ми задумуємося за минуле або хвилюємося за майбутнє, і це забирає нашу силу та енергію. Сила в тому, щоб жити тільки сьогодні, і вчорашні відмови або, навпаки, вдача не має затуманювати твій розум. Кожен день має бути з чистою головою. Кожний клієнт – це новий шанс, а кожний день – це новий шанс стати краще.
П'яте. Віра в себе.
І якщо ти сам не віриш в себе або в свій продукт, то як клієнт може в нього повірити? Віра, вона відчувається мімікою, жестами та навіть в переписці. Віра в себе та в свій продукт – це перший крок до великого успіху.
Контроль над емоціями.
Продажі – це гра на витривалість. Хтось скаже ні, хтось нагрубить, хтось тебе взагалі може послати. Але важливо не реагувати емоційно, а зберігати спокій. Контроль над собою – це перевага, яку можна вдосконалювати кожного разу.
Сьоме. Сміх і позитивний настрій.
Ніхто не любить спілкування з похмурими нещасними людьми. Усмішка, легкий гумор – це не просто приємний бонус, а інструмент, який допомагає зближитись з клієнтом.
Восьме. Примноження цінності кожного дня.
Сьогодні ти зробив трошки більше, як і вчора, і це вже успіх. Ставай кращий кожного дня, і ти обов'язково дійдеш до своєї вершини. Навчання, ріст як особистості, аналіз своїх помилок – все це робить тебе кращим кожного дня.
Дев'яте. Дія – єдиний шлях до успіху.
Можна багато думати, планувати, розказувати всім, які в тебе плани. Але якщо ти нічого не будеш робити, нічого не зміниться. Отже, висновок. Почни вже сьогодні. Зроби перший крок до своєї мети, до своєї мрії.
Десяте. Молитва та віра в вищі сили.
Але як би ти не старався і не вдосконалював себе, завжди є якийсь процент вдачі та долі. Не все ж залежить від нас. Іноді потрібно просто довіритись долі, віддатися своїм почуттям, просто вірити в те, що в тебе все вийде. Це додасть тобі спокою та впевненості. Бог з тобою. Ці принципи працюють не тільки в продажах, а й у житті. І якщо ти хочеш досягти успіху, то почни їх впроваджувати в своє життя вже сьогодні. Напиши в коментарях, який з принципів тобі найбільше відгукнувся. Мені відгукнувся любов як головний принцип. І я буду впроваджувати його в своє життя на протязі наступних тридцяти днів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую, всім пока!
Та й все.